Мало не до бійки дійшла громадська люстрація влади, прокурорів та правоохоронців міста та області. Вчора відбулась зустріч людей із першими лицями регіону. З першої ж хвилини, начебто спокійного діалогу між владою, правоохоронцями та городянами, розпочались суперечки. Люди вимагали чітких відповідей на свої запитання. Просили пояснити, хто відповідатиме за безчинство вже минулої влади. Емоцій своїх не приховували як одні, так і другі. Перший заступник прокурора області оголосив, що йде з посади.
Дуже, каже, дуже легко згубити довіру і дуже важко її відновити. І особисто я для себе е, прийняв моральне рішення, тобто, що важко, важко працювати і, звичайно, що треба, треба зробити це рішення, я його прийняв, я думаю, що я там вже відповідні документи підготував.
Його колегу, очільника прокуратури міста Віталія Сідорова, люди також закликали написати заяву на звільнення.
Напишіть перший, дайте приклад добрий і підіть. За вами підуть, підіть з свою, свою роботою. За вами підуть вся ваша команда.
Якщо я не потрібен як прокурор, я пишу, якщо громада захоче, якщо громада... Я пишу, повірте, я за свої слова відповідаю.
Проте, коли Віталій Сідоров почав писати заяву, самі ж городяни його відмовили це робити. До голови Тернопільської обласної ради Василя Хомінця було також безліч питань. Звільнення його люди не вимагали. Питалися, як далі буде виконувати роботу. Він запевняв, що завжди залишатиметься на стороні народу.
Я стою перед вами і даю вам відповідь на будь-які ваші запитання. Особисто прийшов при всі свої зайняті.
Від представника міської ради городяни хотіли почути, чому перестали функціонувати усі створені раніше громадські ради.
Ви позакривали всі громадські ради.
В нас вже працювало десять громадських рад, вони не показали свою ефективність. Ми хочемо бути більш відкритими, але для цього повинна бути активна ваша позиція.
Засипали питаннями обурені тернополяни правоохоронців. Головний міліціонер міста виправдовувався здебільшого за нічні погроми, що трапились минулого тижня.
Міська міліція працює. На слідуючий день дев'ятнадцятого числа не працювала, це я вам доповім. Зразу ви самі ж знаєте події. Як хто оцінює, хто бачить бачення. Чесно вам скажу, для мене, наприклад, це болюче, тому що цей міськвідділ я вложив душу. І те, що я там зробив, коли я прийшов, мене призначили туди. Це була конюшня конюшнею. І те, що я зробив, воно горіло, повірте мені, мені як ножом по серці. Якщо б прийшли б, сказали, вийдіть, я вийшов би, сказав особовий склад, вийдіть. Два запитання, ми такі, ми такі, та, підождіть, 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 тихо.
Та підождіть, підождіть, підождіть.
Та як ви вийшли через то, воно і згоріло. Вийшли з автозаком і зі щитами, це ви вийшли до людей. Що ви
А ось заступник начальника обласної міліції Василь Облещук зізнався, що рапорт на своє звільнення написав.
Якщо ви хочете рапорта, я рапорт на ім'я міністра нового написав, у нас я номенклатура нового міністра туди ще. Копію рапорта, що хочете, підіть йдемо зі мною туди ще.
Ні, написали, написали. Ну, так.
Так. Друге питання. Я при всіх масових заходах, хто мене знає, старався унеможливити десь силове протистояння, десь вам вдавалося, десь не вдавалося в тому плані.
Підтвердив Василь Облещук й те, що начальник обласної міліції Віктор Сак сьогодні в Києві і також написав рапорт на звільнення. Аналогічний круглий стіл громадські активісти пообіцяли організувати рівно за тиждень. Очікують більшу кількість керманичів Тернопільщини.
Тернополянам пропонують самостійно вказувати на проблеми в обласному центрі. Для цього в Тернополі впроваджують веб-ресурс «Відкрите місто». На сайті кожен мешканець може вказати, де і яка проблема існує.
Кожен з користувачів буде мати можливість відзначати ту проблематику, яка є сьогодні в місті, на його вулиці, в його будинку чи в будь-якому місці, де він його побачив. Цю інформацію буде миттєво бачити людина, яка є відповідальна. В нашому випадку ми плануємо, що це буде працівник, який працює на службі п'ятнадцять сімдесят, і оперативно буде отримувати той безпосередній виконавець, який відповідальний за його ліквідацію. Відповідно, і керівництво міста, і шановні мешканці будуть бачити, коли ця проблема виникла, як на неї відреагували і коли вона вирішена.
На сайті можна вказувати проблеми комунального, екологічного, соціального та інших характерів. Над втіленням проекту працювали фахівці різних галузей.
Ми представляємо вам той досвід, ту платформу, яку ми протягом вже останніх півтора року дуже активно розробляли за участю міжнародних експертів, за участю а, провідних українських спеціалістів в галузі публічного адміністрування, галузі електронного врядування, технічних фахівців, фахівців з соціальних відносин, представників громадських організацій.
Поки що проект «Відкрите місто» діє в п'яти областях України. В найближчих планах розробників запровадити ресурс і в інших регіонах.
У Тернополі в народну самооборону Майдану входить двісті п'ятдесят людей. В кожного свої функції. Хтось патрулює місто вдень і вночі, а хтось займається побутовими справами. Готують перекуски та роблять чай або каву. Живуть самооборонці в їдальні Тернопільської облдержадміністрації. До вечора тут все виглядає, як завжди. Проте після завершення робочого дня розсуваються столи і стільці та розстеляються карімати зі спальниками.
Кожної ночі є по пару виїздів на місця, де є якісь е, бійки або ще щось подібне, де потрібно просто під'їхати, розібратися в даній ситуації, заспокоїти людей. Ну, от з цим переважно зараз займаємося.
Патрулюють хлопці разом із правоохоронцями. Кажуть, в такий спосіб хочуть показати, що міліція справді з народом.
Наразі ми відновлюємо авторитет, мілі... відновлюємо авторитет міліції, патрулюємо разом з ними, Це основне зараз так завдання – допустити ніяких провокацій, погромів і будь-чого подібного в Тернополі.
Усі самооборонці ходять з відповідними жовтими пов'язками. Розповідають, що зброї при собі не мають і палиці в їдальні ОДА тримають про запас.
Застосовуємо виключно для оборони. В народі вони ще називаються євроінтегратори.
Застосовували колись вже їх?
Ні, не застосовували, але потрібно їх мати для того, ну, можуть бути непередбачувані інциденти, потрібно бути готовими до всього.
Збирають члени народної самооборони Майдану й кошти для підтримки Києва і на витрати місцевої організації. На банках, куди закликають кидати гроші, є спеціальні емблеми. Тому людям, котрі хочуть пожертвувати гроші, варто бути пильними, щоб не потрапити до рук шахраїв.
Після кривавих столичних зачисток сотні покалічених розвозили на лікування по всій Україні. В Києві було небезпечно, бо викрадали просто з палат, а волонтерам не вистачало рук та місця для хворих. Майданівці з простріленими від снайперських гвинтівок головами, щелепами та колінами зараз на лікуванні і в Тернополі. Вже не бояться називатись та навіть готові розповідати свої історії журналістам.
Нам ми побігли, обійшли на мост, піднялися, нам просто вниз треба було їх спустити. І десь вже в районі уголу готелю України влучили.
Постріл снайпера, але я був в металевій касці військовій, і вона мене врятувала. Ну, тільки лікарі от зараз витягнули, була нейрохірургічна операція, і витягнули осколки каски самої.
Всього Тернопіль на лікування вже прийняв десяток потерпілих. Тут активісти з різних куточків України. Після операцій їм вже пропонують курси як фізичної, так і психологічної реабілітації.
Холодно може бути лише вночі, проте не критично. Поділка опускатиметься нижче нуля, всього на кілька градусів. Удень же сміливо можна вдягати весняні куртки та знімати теплі шарфи. Температура повітря прогріватиметься до плюс десяти.
Температура вночі від нуля до двох морозу, до трьох морозу, а вдень п'ять-десять тепла. Така у нас на найближчі десять днів. Лише третього-четвертого числа ми очікуємо дощ.
З першого березня можна не боятися, що повториться минулорічна історія, коли снігом замітало до середини квітня, а вже за кілька тижнів різка спека. Весна таки буде. З цих вихідних тепло, і така погода триматиметься надалі. Літо, обіцяють синоптики, також прийде вчасно.
У нас іде вже весна, як по календарю з березня місяця. Так що сподіваємося, що літо почнеться також по календарю.
Проте різко переходити на легкий одяг і взуття також не радимо, адже поки земля не прогріється та повітря не стане по-справжньому весняним, можна легко підхопити застуду.
Сьогодні футбольний клуб «Тернопіль» гратиме на виїзді двічі. В рамках тренувальних зборів муніципали відправились у Чернівці до місцевої першолігової команди «Буковина».
Думаю, одно, що там будемо розглядати питання по тих молодих перспективних, кого будемо лишати, кого будемо переводити у Еф Ка Тернопіль два. Ну і я думаю, одно, що завтрашній день це вже буде остання гра у нас на іскусственному полі, тому що вже будемо переходити на трав'яний покрив, хоча вже вчора ми в Кутківцях тренувалися на трав'яному покриві, тому що вже привикати більш-менш було до полів.
Чернівці побачать обидва склади команди, каже Василь Івегеш. Під час зустрічей визначатимуть, кого взяти до команди, а хто покине основу муніципалів.
Їдемо туди двома складами, основні склади будуть грати у тринадцять нуль нуль і в чотирнадцять тридцять будуть грати другі склади. Я спеціально везу з Юрою Гієм, головним тренером, домовилися, щоб дати всім шанси, бо ви знаєте, якщо приходимо основа, як ми їх залетіти, ми пускаємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, то не видно. А так, втратимо час і дали, дали нам дозвіл на поле, ми побачимо, я думаю, на цьому побачимо все, що ні. І після того вже оприділимося із тої двадцятки, двадцять два чи двадцять один чоловік, який буде працювати вже до, готуватись до кубкової гри.